Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Я знаю багато батьків, котрі закрили собі, вони там страдають, ну на них дійсно, ну і на них больно дивитися, я буду вдома, мені погано, не хочу жити. Це загинув їх син, їхня кровинушка, і про нього повинна існувати пам'ять.
Цей от політ, він же був, грубо кажучи, на межі самогубства.
Він нас беріг, і ми багато чого не знали про його службу.
24-го, коли почалось, він забрав свій наплічник, він був на балконі навіть не розпакований.
Треба робити так, щоб не тільки ти про них пам'ятала, і всі пам'ятали. Наші хлопці, вони герої, ми повинні ними пишатися і нагадувати про те, що про їхні подвиги.